Кур'єри Bolt Food розповідають, вийшли на мітинг через те, що керівництво компанії суттєво урізало їм заробітну плату. Вони хочуть донести до менеджерів, що не згодні з новими тарифами. Андрій нещодавно доставляв до двадцяти замовлень на день, тепер тільки одинадцять.
І то я вибирав, е, де мені зручно, тому що я, я тут в центрі ловив за, за сорок гривень е, на е, Донецькому шосе, і хто знає, де це воно. І на Тополі я ловив за п'ятдесят, за сорок, ну я ж туди ж не поїду.
Кур'єри розповіли, що їх відсторонюють від роботи без причин.
Вони хочуть просто, аби, скажімо так, нормальні люди не працювали, а працювали люди, які будуть готові робити це за сорок гривень.
Зі слів мітингарів, керівництво пояснює урізання зарплати здорожчанням пального.
По-перше, ми хочемо, щоб повернули знов подачу, оплату за подачу до закладів. По-друге, ми хочемо, щоб вони якось почали боротися з махінаціями зі сторони клієнтів, зі сторони недобросовісних кур'єрів. По-третє, ми хочемо розуміти, за що людей блокують, бо адекватної відповіді від Bolt Food ми ні разу, ні жодного разу не чули.
Ми звернулися до компанії Bolt Food за коментарем. Нам надіслали наступну відповідь.
Високий прибуток кур'єра формується за рахунок поєднання базового доходу та бонусів і забезпечується завдяки наявності достатньої кількості замовлень. Саме тому ми залишаємо за собою право комбінувати ці інструменти. Водночас дохід кур'єрів нашої платформи є стабільно високим завдяки щораз вищій кількості замовлень. Надалі ми плануємо продовжувати стимулювати зростання попиту на послуги Bolt Food, інвестуючи в цей напрям.
Мітингарі збираються страйкувати, поки керівництво не піде їм назустріч.